Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять сьомого січня. На закупівлю обладнання для Зе Ес У депутати Лозівської міської ради спрямували понад один мільйон гривень. На сесії народні обранці виділили кошти у розмірі один і три мільйона для передачі міжбюджетного трансферу районному бюджету на виконання комплексної районної програми територіальної оборони Лозівського району та інших військових підрозділів Зе Ес У на двадцять перший — двадцять шостий роки. Ці кошти спрямують на придбання антидронового обладнання для підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії. Секретар міськради Юрій Кушнір каже, що минулого року можливості виділення коштів для підтримки Збройних сил України з бюджету нашої громади були більшими, аніж у цьому. Та попри всі труднощі, які існують з наповненням бюджету, Лозівська громада не виключена, що й не в повному обсязі, але знаходитиме можливості виконувати запити військових підрозділів. Загалом за період повномасштабного вторгнення Росії в Україну з бюджету Лозівської громади на підтримку силових структур спрямовано понад сімдесят мільйонів гривень. У Лозівській громаді комунальники не встигають видаляти аварійні дерева, бо мають багато звернень від населення, говорить директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. Допомогти у видаленні деревини комунальники просять колег з Краснопавлівського підприємства «Тепловодосервіс». Лозівські рятувальники надають їм техніку. Крім того, «Екосан» готовий взяти на роботу пильщика. Комунальникам же лишається видалити ще сто двадцять дерев. За словами директора «Екосану», самотужки підприємство зможе зробити це лише до травня. Нагадаємо, видалену аварійну деревину розвозять малозабезпеченим родинам та у пункти незламності для опалення. Подружжя лікарів Поліна та Владислав Бойчуки вирішили жити та працювати у Лозівській громаді. Днями медики завітали до міського голови Сергія Зеленського, щоб подякувати за підтримку молодих спеціалістів і поділитися планами на майбутнє. Пара отримала двокімнатну квартиру в місті. Зараз там триває ремонт. На нього депутати проголосували майже двісті тисяч гривень. Подружжя каже, ідея жити та працювати у Лозовій належала Поліні. Вона родом із сусідньої Близнюківщини. За спеціальністю дівчина лікар-уролог, але зараз вона не приймає пацієнтів, родина чекає на появу донечки. В свою чергу Владислав – терапевт, працює у першому поліклінічному відділенні, але мріє стати кардіологом. Для цього планує пройти додаткове навчання. Очільник громади Сергій Зеленський зазначив, готові сприяти у перемовинах з закладами, де можна отримати знання якісно та швидко. Зараз у Лозівській громаді немає лікаря-кардіолога, тому для такого вкрай важливого спеціаліста готові оновити обладнання.
У Лозівському центрі зайнятості для безробітних провели профорієнтаційний захід під назвою «Професії дві тисячі двадцять чотири». Проходив він у вигляді онлайн-конференції. У ході заходу учасники дізналися про освітні можливості Дніпропетровського центру профтехосвіти, ліцензовані професії, курси підвищення кваліфікації, можливість навчатися за ваучером, а також була змога поспілкуватися з викладачами щодо освітніх можливостей закладу. Для учасників семінару провели і онлайн-екскурсію навчально-виробничими майстернями Дніпропетровського центру профтехосвіти. І до новин Харківщини. У Первомайському депутати у восьме не підтримали перейменування міста. Це була остання спроба. Тепер назву міста обиратиме Верховна Рада України. На останній сесії міськради двадцять п'ятого січня знову не вистачило голосів за Добродар. Саме цю назву підтримала більшість жителів міста, що брала участь у голосуванні. У міськраді кажуть, що чергове блокування цього питання належить опозиційникам. І додають, що міський голова Микола Бакшеєв підсумував заходи, які провела міська влада разом з громадою, щоб місто позбавилося старої назви. Вони визнані вірними та законними. Деякі депутати Первомайської міської ради відправили лист до Харківської облради, де пропонували перейменувати Первомайський у Холоднояр. Як зазначив мер, це суперечило вибору людей. Облрада депутатам відмовила. Нагадаємо, у Первомайському проводили голосування за нову назву міста наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року. Топонімічна комісія відібрала п'ятнадцять варіантів назв міста, за які могли голосувати мешканці. Після другого туру найбільше голосів набрав Добродар. Однак на кожній сесії депутати провалювали голосування. Тож у липні у Первомайському почали нове громадське опитування. Найбільше голосів знову віддали таки назві Добродар. Після цього також не вдалося набрати потрібну кількість голосів на прийняття нової назви, тож тепер вирішувати, як називатимуть Первомайський, у Верховній Раді. Міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню спростував російську дезінформацію про те, що під час ракетного удару по Харкову шістнадцятого січня загинули французькі найманці. Нагадаємо, того дня дві ворожі ракети влучили у житловий район у центрі Харкова, пошкодивши будинки та гінекологічну клініку, поранивши сімнадцять осіб. Наступного дня росіяни заявили, що нібито завдали удару по місцю тимчасового розташування французьких найманців у Харкові, де загинули шістдесят людей, ще двадцять отримали поранення. Російський дезінформаційний маневр продовжився в понеділок у російських телеграм-каналах розповсюдженням списків імовірних французьких найманців, убитих під час цієї атаки. Причому деякі з цих списків росіяни вже публікували на самому початку війни, коли теж писали про участь французів у бойових діях на боці України. Про це зазначають у Міноборони Франції. У своїй же заяві Міноборони Франції каже, що з початку конфлікту в Україні Франція була мішенню російської кампанії з дезінформації, яка посилилася всередині січня. І Франція не має найманців ні в Україні, ні деінде. На цьому ми завершимо випуск новин. Бажаємо вам мирного неба і тільки гарних звісток. Почуємось.